Ми починаємо. Нам, е, у мене м'ясо з, морозил, з морозильної камери. Друзі, буду, е, м'ясо у нас буде тонюсінькими такими шматочками. Стругаємо м'ясо. Так, ось такими маленькими шматочками я покажу. Отакі повинні бути тонюсінькі, малесенькі шматочки. Так, поїхали далі. Якщо взяти, то я його стругаю повздовж волокон. Так, є. У нас підготовлене, і я покажу вам яке. Ось таке. двісті грам. Дно нашої форми застеляємо вершковим маслом. Все покажу потім, як я готую. Поки що зараз і подивлюся, що ви мені там написали, повідповідаю, друзі. Дякую всім, хто ставить вподобайки. Так, є. Масла нам треба грам п'ятдесят. Більше нам не треба. Беремо сіль, трохи підсолюємо. Отак, трішечки, так. І беремо перець. Розкладаємо на наше дечко.
Тепер беремо цибулинку.
Що це готуєш?
Так таке, що придумала. М'ясо, картошка, сир і, і цибуля. Хотіла ще й моркву, але моркву не буду брати. Цибуля повинна бути дрібненька порізана. Цибульку обов'язково треба трішки посолити. Не будемо брати моркву. І картоплю. Чотири картоплини. Я покажу і прочитаю, що мені там написали. Так, є. Розкладаємо картопельку, щоб вона була скрізь, прикрила наше м'ясо. Так.
Так. Тепер беремо сир. У нас сир голландський. Можна натерти прямо зверху, можна поставити, тоді буде зручніше, так? Давайте поставимо. Я тру на оцю тертушечку, на оцю. У нас є сто п'ятдесят грам сиру, і ми візьмемо ще сто п'ятдесят. Беремо триста грам сиру. Це дуже чудова така ідея, як для вечері, так і для сніданку. Дуже смачно, тут є м'ясо, тут є цибуля, картопля і сир. Сир нам дає цей неперевершений, я навіть хочу сказати, неперевершений смак. Картопля дає свій відтінок, ну а м'ясо куди чоловікам без м'яса. Тому м'ясо – це незамінна страва для тих, хто працює фізично. Так. І зараз подивимося, чи хватить нам його чи ні. Я люблю, щоб сиру було багато. Мало. Поки що мало. Добавляємо.
І того сиру у нас вийшло триста грам. Я його посипаю, взагалі роблю, щоб більше серединка була. Зараз вам покажу. Що готую? Готую я, знизу у нас м'ясо, м'ясо стругане. Далі у нас іде цибулька, все це посолено, поперчено. Далі йдуть ось такі шматочки тоненькі картоплі, і зверху ми покрили сиром твердим, триста грам сиру. У мене чотири картоплини і двісті грам м'яса стругане. Тепер я його поставлю все це в духовку, і буде ось така смачна страва. Це може бути і вечеря, і сніданок. Зараз я готую це на вечерю. Друзі, запалюємо духовку і розігріваємо її на двісті двадцять градусів. Так, на максимальне. Це в мене духовка, це максимальне. І поставимо потім на двадцять хвилин. Так, що, пішло в духовку. Зараз вам покажу, друзі. Краса. Краса, друзі, неймовірна краса. Так.
Так, і ми ось достали через двадцять хвилин. І тепер, оскільки це моя картопля, це експеримент, я вирішила його закрити. Отак ось. І нехай ще хвилин десять воно в мене отак. І теж постоїть при температурі двісті двадцять градусів.
По всім бокам так візьму.
Відправляємо в духовку. І відправляємо далі в духовку ще на десять хвилин. О, ще на десять хвилин. Через десять хвилин виключила. Виключаю газ і нехай стоїть іще десять хвилин в духовці. Достаємо через десять хвилин. Відкриваємо. Подивимося, що у нас вийшло.
Може, пополам іще.
Зараз, зараз.
Розлізеться. Я ж кажу, пополам.
Так, треба попробувати. Угу. Хорошо. Мяско. Угу. Нормально. Рецепт має право на життя. Смачно. Приємного.